Пітуля, двадцять другий воротар Володимир Кардаш. У нас перший удар по воротах від Коваля на восьмій секунді. Грицина небезпечно могло би бути, якби Грицина накрутив одного другого. Вихід три в один міг би бути у Локомотива. Все-таки він відбувся. Просто Павленка, головного тренера львівської команди. Подивимось, наскільки воно буде успішним. Тим часом вихід три в два. Удар Михайла Грицини з носка. Метрів з десяти зліва, трішки далі від них Михайло Грицина. Коваль не точно пробиває лині. Кардаш на місці. Перший такий хороший удар біля воріт Енергії. Тут завозився Маринюк четвіркою на ігровий майданчик. Денис. Непоганий удар, щоправда, не надто сильний. Не проблема. Очки у матчі національного чемпіонату. Обрізка від Журби. Радевич. І не з цієї позиції вів Коваль кутовий, і потрібно йому ще раз виконати цю процедуру. Небезпечно! Микола Грицина ледь не переправив м'яч. Рогачов, Валенко. Шотурма. Валенко помиляється. Шотурма, вихід три в один в енергії. Вільний був Михайло Грицина, але Микола Павленко. А так захисники Локомотива винесли м'яч подалі від своїх воріт. Павленко, удар! Який сейв від Литвиненка. Браво, Дмитро. Дало Коваль на перехопленні. Грицина. Грицина один в один розхитує одного іншого. Грицина! Прекрасний гол від Михайла Грицини на тринадцятій хвилині цього поєдинку. Це один в один розхитує одного іншого. Грицина! Прекрасний гол! А от для Локомотива дуже гострий момент і стійка після удару Федорченка рятує енергію. Гливо пресингує суперника. Браво, Кардаш. Хороший удар Федорченка. Кута на п'ятнадцятій хвилині. І Кардаш в шпагаті відбиває цей удар. І проходить знову простріл від... І Журба, передача на Сорокіна, удар, точніше простріл, удар головою від Бондар. Хороший потужний удар низом.
Обрізка від Валенка, якщо я не помилок. І харківський «Локомотив» також сьогодні не без підтримки. Павленко, чудово. Михайло Грицина. Ще раз Михайло Грицина обіграв одного, другого. Павленко. Немає удару по воротах. Але віддамо належне енергетикому рівні два тайма. Але бачимо, поки що не особливо видна перевага харківського «Локомотива». Можливо, навіть в деяких моментах і енергія та швидкості гри на флангах у «Локомотиві». І в одному з епізодів Федорченко цього разу не кутовий аут. Овсянніков простріл, який удар знову від... Простріл від Коваля. Іваняк побіг в атаку. Іваняк! Іваняк! Браво, Ко! Денис, удар над воротами. Хороший удар виходить Дениса, щоправда, неточний. Сейв від Кардаша, добивання. Браво, Коваль. Коваль. Непогана передача на Миколу Грицину. Вернуться у захист, помиляється Шпигарь, Павленко. Контратака в енергії. Коваль, Коваль! Іваняк! Потрібно львів'янам захищатися. Дві з половиною хвилини до завершення цього поєдинку. В пресинг біжать енергетики. Вдало грає на перехопленні. Удар! І сейв від Іваняка. Вдало з рикошета. Браво Микола Грицина, який кидається як справжній лев під цей м'яч. Не дозволяє пробити Овсяннікову. Атака енергії. Михайло Грицина. Микола Грицина. Удар! Рикошет! Гол! Максим Павленко забиває на тридцять восьмій хвилині. Овсяннікову, атака енергії. Михайло Грицина. Микола Грицина. Удар! Рикошет! Гол! Микола Грицина ставить корпус. З ним бореться Рогачов. Грицина. Удар! І міг Грицина і забити третій гол. двадцять вісім секунд до сирени. Рогачов перехитрив Грицину, а Грицина не забив. Точніше, Грицина. Очікував він скидки від Рогачова, а Рогачов скинув прямісінько. А що показують арбітри? Взяття воріт не зараховано.
Рогачов і Овсянніков атакують Дара. Шутурма вдало у відборі. Рогачов, удар, все! Перемога львівської енергії над харківським Локомотивом. Матч завершується з рахунком два один і однозначно можна сказати, це тренерська перемога Максима Павленка. Матч завершується з рахунком два один.